Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 19 березня 2025 року. Хочу вам показати, як я роблю настільні окуліровочки. У мене є стареньке відео на каналі YouTube Котовський Руслан, виноградник у Вінницькій області, шестирічної давності. Тепер, якби я хотів би поновити у пам'яті вам, як то все відбувається. Уже якби є певні напрацювання, є п'ятирічні кущі і навіть старші, які плодоносять, щеплені цим методом. Дуже мені все подобається, дуже гарно приживається. Тепер хочу якби поновити все, як що робиться. Маю я тут ось закип'ячена вода. Я її набираю 10 кубиків. І зараз буду розводити такий енний препарат. Рекламувати його не буду. Хто хоче, той запитає, що це таке. Я у приватній дам відповідь. Розводжу я цей препарат 1 до 10, 10 кубиків води і кубик цього препарату. Добряче переколочуємо його. Це ми його розбавляємо для того, щоб змастувати місце майбутньої окуліровочки. Ось так. Гарно його перемішуємо. О. У нас тут є ізоляційна стрічка, стрічка для щеплень, якби підщепа і ці живці, що маємо з них зрізати для окуліровки, якби культурний сорт, можна так сказати. Для початку на підщепі вирізаємо язичок для того, щоб поставити нашу майбутню брунючку, наш окулянт. Немає різниці, я не бачу різниці, ну, де робити, з якої сторони, взагалі без різниці. Де зручно мені, там я собі і роблю, воно гарно приживається в будь-якому місці. Ось так зрізаємо. Ось так вирізаємо. Виходить ось такий заріз. Швиденько його змочуємо цим препаратом, що ми розбавили. Це для того, щоб місце не обвітрилось і не окислилось в майбутньому. Ну, під час, доки я буду вирізати язичок. Тут зробимо ось такий заріз внизу. І так сантиметр вище бруньки відступаємо і зрізаємо бруньочку. Ось так. Ось так у нас виходить язичок. Також його змочуємо.
І все. Закладаємо цей наш виріз. І ось так. Ось так виходить. Зараз воно притягнеться стрічкою для щеплення, ось така вона нарізана. Вона йде шириною 3 см, але я ріжу навпіл, тому що мені зручніше і воно краще, щільніше обмотує. Ось так файно його обмотуємо. Стрічечкою я нарізаю собі 7-9 см, якраз вистачає його на такій середній товщині, десь приблизно сантиметр під щепу, щоб замотати отак. Ну, це якби добряче воно замотано, щільненько. Тут видно, ще ці окуліровочки починаю робити, коли ось такий зелений конус. Можна більше, щоб відріс пагінець, ось тут, якби в мене є під щепа, що вже краще відросло. Ну, це для того, щоб бачити, що вона дійсно жива, дійсно все добре з нею, щоб якби було все вдало. Ось так воно все зроблено, це я відрізаю. Можна його запарафінувати, оце місце зрізу, можна і так залишити, ну, якби це вже за бажанням. І так продовжуємо далі. Знову робимо заріз. Можна заріз, можна вирізати відразу ось так. О, як не вийшло, можна ще раз повторити. Ось такий заріз виходить. Змочуємо його. Ставимо. І вирізаємо знову бронячку. Робимо заріз. І ось так вирізаємо бронячку. Ну, трошки важкувато виходить, але ну, потім результат дуже чудовий. Ну, якби живці тонші, то вони легше вирізаються. Ось так, вставляємо. Ну, це називається воно міжвузля. На черенки, якщо на черенки, не на саджанці, а на черенки я буду робити пізніше, якщо то я знімлю також ролик, то я роблю на черенки з заміною бруньки. Тобто зрізаю брунячку і на її місце щеплю культурний сорт. Тобто на підщепі зрізаю брунячку, а на її місце щеплю культурний сорт. Ось так. Замотав. Цією ізоляційною стрічкою фіксую так для підстраховки, бо воно буває розмотується. І все. Ось так. Є тут в мене така якби баночка, і я в ній їх сюди, ці всі окулянти, складаю. Ось так. Тут є водичка.
Корінчики стоять завжди у водичці. Потім я беру зверху ще салафановий пакет ось такий, чи поліетиленовий, як там ви бачаєте. Ось так надіваю, і створюється там парниковий ефект. Тобто навіть буває, що стінки запотівають, і воно тут у цій такій зоні комфорту воно зростається. Зараз я його ще поставлю на шафу у хаті, воно все це відбувається у нас в кімнатних умовах, там, де ми проживаємо. Я ставлю його на шафу і, ну, раз у день я його відкриваю на годинку, щоб воно подихало, щоб не утворювалося цвіль, бо буває, утворюється цвіль, ну, тут, де саме волога біля корінчика. І все, ось так. Ось так прививочка зростається собі. Всім я дякую за увагу. Кому сподобалося, кладіть палець вверх, підписуйтеся на канал YouTube, на TikTok, на Facebook. Ось так. Результатом, я думаю, поділюся. Як все буде добре, я покажу результати цих всіх окуліровочок. Всім дякую за увагу.